Вітаю, друзі! Це чемерник або морозник, або квіти Ісуса, бо саме їх, згідно легенди, принесли новонародженому Месії. Як вирощувати? Це багатолітня, вічна зелена, непримхлива рослина, яка квітне у Центральній Європі, там, де тепла зима. Навіть трошки є снігу, але квітне з осені всю зиму по весну, а в Україні буде квітнути приблизно з кінця зими всю весну. Ця рослина потребує трошки притіненого місця під високим деревом, до прикладу, у вашому саду. І ще одне, знаєте, вона трошки колюча, ось тут на краєчках листа, і вона є ще лікарською рослиною. Як її використовувати, можете подивитися самі. Різноманітні кольори від чорного до білого, жовтого, червоного. Якщо вам сподобалася квітка, поставте лайк і пошукайте собі таку.